Всім привіт, друзі! Сьогодні ми проведемо кросфіт тренування і будемо слідкувати за станом свого тіла за допомогою годинника Samsung Galaxy Watch 6. Якщо вам сподобаються функції цього годинника, всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео. Перед початком цього відео я хочу подякувати усім своїм патронам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, а також телеспонсорам мого YouTube каналу, а також всім тим, хто підтримують мене на картки Приват та Монобанку. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Сьогодні я покажу, як за допомогою годинника Samsung Galaxy Watch 6 можна виміряти склад тіла. За допомогою функції склад тіла, яка надає основні фізичні показники, такі як маса скелетних м'язів, швидкість базового метаболізму, вміст води та відсоток жиру в організмі, ми можемо зрозуміти, в якій вони фізичній формі, та дізнатися про стан свого власного організму. Окрім того, завдяки цій функції можна визначити цілі для спортивних занять з огляду на індивідуальні особливості, відстежувати власний прогрес та отримувати персоналізовані рекомендації щодо подальших фітнес-тренувань. А завдяки партнерству із застосунком Віск користувачі також отримують індивідуальні поради щодо харчування. Зараз у мене в руках смартфон Samsung Galaxy Fold 5. Ви можете контролювати свою вагу, скелетні м'язи, масу жирової тканини, воду в своєму організмі, жирову тканину, індекс маси тіла, а також рівень базального метаболізму. А ми приступаємо до тренування. Вмикаємо функцію інтервальне тренування на годиннику Samsung Galaxy Watch 6 і починаємо. Бурпі – універсальна й водночас складна вправа, яка опрацьовує багато основних груп м'язів у твоєму тілі. Вона складається з двох частин – віджимання та стрибка вгору. Виконання кількох бурпі поспіль може бути складним, але ця універсальна вправа варта таких зусиль. Особливо, якщо ви шукаєте спосіб розвинути силу та витривалість, спалити якомога більше калорій та покращити стан серцево-судинної системи.
Трастер – це комбінація з двох рухів, об'єднаних в одну вправу: фронтального присідання з гантелями або штангою на грудях і жимового швунгу. Трастери задіюють основні групи м'язів і м'язи-стабілізатори хребта. Крім сили м'язів, підвищується загальна витривалість організму. Також ця вправа розвиває вибухову силу, без якої в кросфіті не обійтися. Скелелаз – одна з вправ, яка тренує витривалість, а також дозволяє задіяти м'язи всього тіла з упором на прес. Скелелаз – це функціональна вправа для зміцнення серцево-судинної системи і тренування витривалості. У ньому задіяні м'язи всього тіла з упором на прес. Робота тіла в статиці і динаміці задіює одночасно червоні і білі м'язові волокна, тобто також опрацьовує м'язи кору. Саме вони відповідають за пролонгований стійкий вид підтягнутого тіла. А зараз давайте подивимося за станом свого тіла на годиннику Samsung Galaxy Watch 6. Сітап – це вправа для зміцнення м'язів живота. В кросфіті цю вправу частіше виконується в класичному варіанті, при якому здійснюється повний підйом тулуба з підлоги і завершується дотиком долонями стоп. Вправа не тільки зміцнює м'язи преса, але й тренує вибухову силу, яка необхідна кросфітерам при виконанні великої кількості вправ. Вправа досить проста технічно і виконати її зможе навіть новачок. В кросфіті є різні варіації вправ з м'ячем. Є вправа волбол, коли ви кидаєте м'яч вгору. Слембол – це коли ви кидаєте його об підлогу, та медбол. А зараз ми виконуємо вправу кидання м'яча через плече. Завдяки цій вправі підвищується рівень спортивних показників, поліпшується робота здоров'я серця, задіює абсолютно всі групи м'язів.
Махи з гирею, а особливо важкої, це потужна вправа, яка розвиває вибухову силу і зміцнює мускулатуру стегон, спини і сідниць. Воно використовується атлетами-силовиками, так як допомагає напрацювати правильну техніку руху тазу при таких вправах, як присідання або підйоми штанги. Також ця вправа з гирею використовується і в такій дисципліні, як кросфіт. Махи з гирею можуть виконуватися кожною рукою по черзі з перехопленнями або тримаючи снаряд двома руками. Присідання з використанням гирі не такі популярні в атлетів, як присідання з гантелями або штангою. Однак для дієвого прокачування стегон, сідниць або ніг вони теж ідеально підходять. Великі фізичні навантаження з таким снарядом допоможуть урізноманітнити тренувальну програму і пропрацювати глибинну мускулатуру, яку неможливо задіяти при тренінгу зі штангою або гантелями. Завдяки тому, що ми тренуємось з годинником Samsung Galaxy Watch 6, ми можемо контролювати тривалість свого тренування, а також стан тіла. Велосипед – це проста вправа на прокачування пресу і згиначів стегна. Вона не потребує обладнання і хорошої фізичної підготовки і може виконуватися окремо або в складі тренування підходами і повтореннями за часом. Оскільки м'язи преса відновлюються досить швидко, ви можете займатися щодня, поступово тренуючи своє тіло.
Вправа Jumping Jack – це ефективне тренування для всього тіла, яке можна виконувати практично в будь-якому місці. Ця вправа є частиною так званої пліометрики або стрибкового тренування. Пліометрика – це поєднання аеробних вправ і вправ на опір. Цей вид вправ одночасно опрацьовує серце, легені, а також м'язи. Вправа Jumping Jack опрацьовує такі м'язи, як сідниці, квадрицепси та згиначі стегна. У стрибках також працюють м'язи живота і плечей. Вистрибування – це відмінна пліометрична вправа для зміцнення м'язів ніг і сідниць. Вправа має не тільки гарний жироспалюючий ефект, але так само і розвиває координацію рухів. Її можна використовувати як підводящу вправу для виконання стрибків на тумбу. Ось і завершилося наше тренування. Давайте зупинимо його на годиннику Samsung Galaxy Watch 6 та переглянемо загальний час тренування, а також кількість спалених калорій. Також ви можете бачити свій середній пульс на час тренування. Натиснувши кнопку «Показати на телефоні», у вас ця вся інформація буде відображатися на вашому смартфоні. Відкриваємо телефон Samsung Galaxy Fold 5. Тут ви можете переглянути повністю усе своє тренування, кількість спалених калорій, загальний час тренування, зони пульсу, а також ваші досягнення. Трішки заспокоївшись, ви можете знову зайти в меню годинника і знову ж таки поміряти собі пульс. Натискаємо «Виміряти» і чекаємо до 100%. Ну ось, друзі, закінчилось наше сьогоднішнє тренування. Я впевнений, що воно вам сподобалось. Якщо сподобалось, то неодмінно поділіться цим відео зі своїми друзями, адже, можливо, хтось з ваших друзів чи знайомих також шукають такі вправи. І наостанок, як завжди, усім вам я хочу побажати мирного неба над головою, здоров'я, миру та добра. Бережіть себе. До нових зустрічей, друзі!